Полохане різдво присіло на порозі, постукало вікно, відчинить там чи ні, бо чує, що його зустріти тепер не в змозі, що час не для гуляй не хочеться бути. Сполохане різдво не йшло, таки чекало, що пригадає люд, для чого їм дано. Людське затиство до Бога призивало не для потіхів час, та час творить добро, тож досить вже вагань, Доречно, недоречно Господь прийде до всіх на фронті і в тилу, і навіть там, де є наразі небезпечно, Пускайте дух Різдва й молітися Христу. Різдво не просить страх і не наблизьк чекає. Солдат обійме і пригріє сироту, дасть крила тим, кого надія не лишає, І помовиться за тих, хто вже навік засуне. Співаймо куляду і в радості крізь сльози, Хай світло у душі здолає темні зла, І хоч диктує час, невтішні на прогнози, та Бог поміч шле Спасителя Христа.